Відродження духу народного в діяльності невеликої верхньої верстви залежить від близькості цієї верстви до маси і любові до неї. Не можна, мабуть, інше, як тільки горем да бідою довести людей до розуму. Своєї мови рідної і свого рідного звичаю вірним серцем держітеся, тоді з вас будуть люди як слід, тоді з вас буде громада шановна, і вже на таку громаду ніхто своєї лапи не положить. Коли в нас заведеться добро, то й москалю буде лучче. Дивляться на Божий мир із бочки, тільки не з порожньої, як той Діоген, а по шию в горілці. Коли взявсь брехати по собачи, то й пропадеш, як собака. А тим часом дбаємо про свою словесну автономію, творімо свою автономічну будучину, знаймо добре, що ми в себе дома, серед своєї рідної сім'ї, у своїй рідній хаті, що нам ніхто її не дасть, ніхто не відійме, ніхто ж і не обогріє, та й не освітить її так, як ми самі. Мабуть, вас няньки вже змалечку загодовують такою кашею, щоб із сивим волосом не перестав чоловік липнути до баб. Дівка, кажуть, як верба, де посади, там і прийметься. Мало чого не буває, що п'яний співає.
Простолюдин наш за всієї байдужості до того, що нині перед ним діється, надзвичайно схильний мріяти і часто з нічев'я добуває дивовижні надії, новий доказ юності племені, яке передчуває краще життя попереду. Нас послано тільки пророкувати воскресення мертвих і будить сонних, це наше діло. Дожились вражі сини до порожніх кишень, то й заводять між народом трусу, що під каламутний час людським добром наживатись. Поки ляхи да недоляшки душили Україну, туди втікав щонайкращий люд з городів, а тепер хто йде на Запорожжя? Або гольтяпака, або злодюга, що боїться шибениці, або дармоїд, що не звик заробляти собі насущого хліба. Сидять там окаянні в січі, да тільки п'янствують, а чортіє горілку пити, так і їде в городи, да тут і величається, як порося на орчику. Адже пристрасть засліплює зір, а бажання – се ж чари, плодить оку і світ, і богів, як пустинні мари. Тяжко жить на світі, а хочеться жить. Доля, звичайно, тих найвище підносить, кого думає найнижче зіпхнути. Не гордуй бідними, не гордуй низькими, не гордуй робочими, боярине, бо хто ще знає, до котрої хто криниці прийде воду пити. Уже пора нам знати, що нема там добра, де нема правди. А собі думав, що я смичок, а всі люди то скрипка. І як смикну, а вони й заграють, як наче не живу, а весілля справляю. Душа в чоловіка одна, що в козака, що в жінки, занапастивши її, другої не добудеш.
Два коти в одному мішку не помиряться. І як споглянеш на дівоцьку вроду, то здасться тобі, що вже ні на землі, ні на небі нема нікого кращого. І то ж бо правда, що коли будеш укупі з тим, кого любиш, то день так швидко пробіжить, як часиночка.